Друзі, отримав посилочки від Ваша пасіка. І що в них, як ви думаєте? Ну, посилки такі дебелі, висота десь метр. І так десь сімдесят на п'ятдесят, а може навіть і більше. Ну, це так на, на глаз. Три ось такі посилочки. Поки напишіть в коментарях. Ну, а ми розпаковуємо і дивимося, що нам тут приїхало. І так, приїхали нам ось такі упаковані баночки. Вже ми такі брали, тільки з червоними кришечками. Ну, а тут із жовтими. Для чого? Для фасовки меду. Тут приїхало п'ятсот, п'ятсот, по-моєму, чи чотириста. Ні, чотириста баночок приїхало, і будемо розфасовувати мед, який продається в розницю. Тобто не оптом, а в розницю. Тому, друзі, кому потрібен також мед, є в нас ще по залишку те, що продавали, але його вже не так прям дуже багато. Ну і також у нас є ще, ну, тут і соняшник, і в переміжку там і золотарник щось видавав. Ну, коротше, мішаний мед, будемо говорити так, є. Кому потрібно, двісті п'ятдесят гривень літра. Звертайтеся, від п'яти літрів, доставка безкоштовна.